NASA впливає на шість тисяч екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Всесвіт у пошуках подвійної землі, шість тисяч екзопланетів і сподіваємось на відповідь на запитання «ми самі». Уявіть, що Всесвіт наповнений світами. Не просто безжиттєві камені, а планети, які потенційно здатні підтримувати життя. Це звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, але це реальність, з якою зіткнулося людство. Нещодавнє досягнення NASA, підтвердження існування шістьох тисяч екзопланет, стало справжньою революцією в астрономії і змусило нас переосмислити своє місце у Всесвіті. Я пам'ятаю, як у дитинстві мене читали книги про віддалені планети та чужорідні цивілізації. Тоді це здавалося не що інше, як фантазія, але сьогодні, завдяки невтомній роботі вчених та розвитку технологій, ми на межі відкриття, яка може назавжди змінити нашу ідею світу. Що таке екзопланет і чому їх так багато? Пояснення – це планета, що обертається навколо зірки, відмінної від нашого Сонця. Тривалий час існування таких планет залишається лише гіпотезою, але з розвитком астрономічних інструментів ми почали їх все більше і більше. А тепер шість тисяч підтверджених екзопланет – це лише вершина айсберга. За словами вчених, у нашій галактиці чумацький шлях може становити від ста до чотирисот мільярдів таких світів. Перша екзопланета була виявлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і з тих пір швидкість відкриття значно зросла. Спочатку виявлення планет було важким завданням, яке вимагало використання непрямих методів. Але з появою нових телескопів та технологій, таких як метод транзиту та гравітаційний мікролінз, ми змогли значно розширити наші можливості. Неймовірна різноманітність світів. Найбільше дивує неймовірне різноманіття екзопланетів. Вони відрізняються за розмірами, масою, складом та віддаленістю від своїх зірок. Ми знайшли планети розміром з Юпітера, обертаючись близько до своїх зірок, планет, що складаються з лави, і навіть планет, що складаються з піни. Деякі з екзопланет настільки дивні, що здаються винайденими. Уявіть, що планета, оточена хмарами дорогоцінних каменів, або планета, яка обертається навколо двох зірок, як у фільмі «Зоряні війни». Це не наукова фантастика, а реальні об'єкти, які існують у нашій галактиці. Гігантські планети, близькі до зірок, ці планети, як правило, значно більші за Землю і обертаються навколо своїх зірок на дуже близькій відстані. Це призводить до того, що вони піддаються сильному нагріванню і, ймовірно, не можуть підтримувати життя у формі, в якій ми це знаємо. Світи юридичних наук, ці планети, ймовірно, складаються в основному з розплавлених порід, і їхня поверхня постійно вивергає лаву.
Планет, що складаються з піни, це звучить неймовірно, але деякі планети, мабуть, мають дуже низьку щільність, що вказує на те, що вони складаються в основному з газів або летких речовин. Планети з хмарами дорогоцінних каменів – це, мабуть, найбільш захоплююча концепція. Уявіть, що планета оточена хмарами, що складаються з алмазів чи інших дорогоцінних каменів. Чому пошук екзопланет важливий? Пошук екзопланет – це не просто наукова цікавість. Це основне питання про наше місце у Всесвіті, ми самі. Якщо життя існує десь в іншому місці, це змінить наше уявлення про себе та світу. Більше того, пошук екзопланет може допомогти нам краще зрозуміти власну планету. Вивчаючи інші світи, ми можемо дізнатися більше про те, як формуються планети, як вони розвиваються та які умови необхідні для підтримки життя. Я думаю, що особливо цікаво вивчати планети, подібні до Землі. Ці планети розташовані в так званій населеній зоні навколо своїх зірок, тобто на відстані, де на поверхні може існувати рідка вода, ключовий інгредієнт для життя, як ми це знаємо. Технології майбутнього – телескопи, які можуть бачити життя. Пошук життя на екзопланетах – це складне завдання, яке вимагає розробки нових технологій. Більшість екзопланет занадто далеко і маленькі, щоб їх можна було побачити безпосередньо. Натомість вчені використовують непрямі методи, такі як метод транзиту. Цей метод заснований на спостереженні за незначним зменшенням яскравості зірки, коли планета проходить перед нею. Гравітаційний міклізінг. Цей метод використовує зіркове гравітаційне поле для збільшення світла від більш віддаленої зірки, що дозволяє бачити планету, що обертається навколо неї. Однак, щоб знайти життя на екзопланетах, знадобиться більш просунуті інструменти. Надалі вчені планують використовувати космічний телескоп Джеймса Веба. Цей телескоп вже проаналізував хімію понад сто екзопланетних атмосферів і може допомогти виявити біосигнатури, ознаки життя. Римський телескоп. Цей телескоп буде оснащений короною, який дозволить вам заблокувати світло від зірки та зробити слабкі планети видимими. Обсерваторія для населених світів. Ця місія, яка розробляється, зможе виявити планети, подібні до Землі, та вивчити їх атмосферу в пошуках біосигнінації. Я впевнений, що в найближчі десятиліття ми побачимо прорив у галузі життєвого пошуку на екзопланетах.
Розвиток нових технологій, таких як коронагери та більш потужні телескопи, дозволить нам бачити віддалені світи з безпрецедентними деталями та, можливо, знайти відповідь на найважливіше питання – ми у Всесвіті. Замість висновку – надія на майбутнє. Відкриття шістьох тисяч екзопланет – це не просто науковий факт, це символ надії та натхнення. Це нагадує нам, що Всесвіт величезний і сповнений сюрпризів. Це змушує нас мріяти про віддалені світи і шукати відповіді на найбільш фундаментальні питання. Я думаю, що пошук життя на екзопланетах – один з найважливіших вчинків, які може зробити людство. Це не тільки розширить наші знання про Всесвіт, але й може допомогти нам краще зрозуміти себе та наше місце у світі. І, хто знає, можливо, одного дня ми знайдемо братів у далекій галактиці.